Всесвітній день снігу – міжнародне свято, організоване гірськолижною та сноуборд-школою «Буковель» під егідою Міжнародної федерації лижного спорту, гірськолижного курорту «Буковель» та Федерації лижного спорту в Україні, проходить і в засніженому Буковелі. Гірськолижна та сноуборд-школа «Буковель» створила з цієї нагоди справжнє свято для дітей, безкоштовне навчання, командні змагання та нагородження учасників. Все це очікувало на малечу, бажаючи стати на лижі саме цього зимового сезону.
Хотіли би подякувати курорту Буковель. В них виникла перша така ідея створити тут новий дитячий майданчик. Цього року ми його запускаємо вперше. І спільно з нашою лижною школою і Буковелем ми придумали таку акцію, як День снігу.
Это вообще замечательный, прекрасный день. Сегодня на этой детской площадке на туристическом комплексе «Буковель» проводится бесплатное обучение детей возрастом от четырёх до двенадцати лет, которые имеют право получить бесплатное обучение, научиться всему-всему-всему необходимому для начинающих лыжников.
Ми проводимо навчання, потім проводимо е, змагання, естафети, і краще будуть відмічені дипломами і нагородами лижної школи Буковель.
Всесвітній день снігу – ще один соціальний проект, який організовує гірськолижна та сноуборд-школа «Буковель» для популяризації здорового способу життя і заняття гірськолижним спортом, а також залучення дітей до заняття гірськолижним спортом та активним відпочинком на снігу.